На Луганщині чи не вперше за останні дні відносне затишшя. Під обстріли вночі потрапляли позиції українських військових у станиці Луганській. Напередодні там перебили газопровід, сьогодні ремонтники його полагодили. У Щасті українським військовим вдалося зменшити інтенсивність обстрілів. Як, запитаємо Євгенії Цвітанської, вона з нами на прямому зв'язку. Женю, вітаю. Які настрої, власне, у людей серед місцевих і як налаштовані солдати? Тобі слово.
Вітаю, Руслану. Ну, дійсно, зараз на Луганщині стало трошки тихіше, навіть тут у Щасті, яке останнім часом було чи не найгарячішою точкою, нині теж тихо, і це, власне, все завдяки нашим військовим. А що роблять нині бойовики? Вони стріляють перед своїми позиціями, і наші бійці кажуть, що а, вони просто злякалися, будемо такими словами казати, і побоюються виходу а, наших диверсійних груп. Чому? Тому що е, напередодні по нашим позиціям бойовики активно вели вогонь, працювали професійні снайпери, бійці впевнені, що там розташовувалася регулярно російська армія. І після цього наші хлопці змогли дати гідну відсіч. І е, ось останні чотири дні тут стало дещо тихіше, тому що е, відсіч дали таку, що е, росіяни, які стояли на тій стороні, принаймні так запевняють бійці, вони навіть відійшли. Це хлопці бачать по тактиці бою, а, а стоять вони тут майже рік, тому е, тактику вивчили бойовиків а, вже на зубок. І зараз, кажуть, їм на зміну прийшли просто непрофесійні якісь або місцеві терористи, е, непрофесійні люди, прошу пряма мова.
Тогда они начинали работу буквально, ну, вот только светало и до обеда. То есть работали аккуратно, быстро, четко. Вот, э, у нас было несколько раненых. Последний день мы им что-то сделали, то ли оптику по перехвату повредили, то ли кто-то из их команды был ранен, и они ушли отсюда. А группа регулярных войск России ушла куда-то.
Ось саме після цієї ситуації тут стало трохи тиші. Тим часом під час такого відносного затишшя люди відновлюють нині свої будинки. Сьогодні в селище Нижньотепле Станично-Луганського району Червоний Хрест передав шістдесят три тонни будівельних матеріалів для, для кровлі. Це шифер, дошки, цвяхи, усілякі інструменти. І зазначити, що ось такі вщент розбиті будинки по крайній вулиці Нижньотеплого стоять в такому стані ще з зими. Вони досі не відремонтовані. Тоді їх зруйнувало потужними артобстрілами. Частина будинків просто заросла травою, пустує, люди виїхали і розселилися по родичам. Загалом, кажуть, у сільради постраждало три сотні будинків. І, звичайно, те, що привозять, цього не вистачає. Тому серед людей сьогодні навіть чинився галас, тобто кому справедливо видають ці інструменти та кровлю, кому несправедливо. Люди просто на випередки показують свої шалені руйнування і жаліють заявки, а їх потім немає в списку або не чули оголошення, ну і, власне, нічого не отримують.
Красный Крест приезжал, они проводили сюда ко мне, они писали мою фамилию, сказали, все вам будет.
Чего?
Пока нам ничего не дали.
Позвонят, дадут, значит, дадут.
Так пока сами, да?
Конечно. Ну да, ну что забор поменяли, чтобы было старье.
Ну, вы же видите.
Это родительский дом. Вот, тоже пострадал. Нам ничего не дали. Сказали, мы тут не прописанные. Мне того восстанавливать надо этот дом.
Так а кто здесь прописан?
Это прописано свекры, его давно нету. Живых, да.
Ну, у сільраді пояснюють, що подають заявки на один вид матеріалів, а, наприклад, приходить інший, інший вид матеріалів, тому, власне, не видають цю допомогу. І в сільраді також показують детальні звіти по кожному будинку. Мовляв, група людей завжди після обстрілів виїжджає разом із господарями, ну і ретельно нотує кожне руйнування та його об'єми. Але а, більше, аніж привозять, просто видати нема з чого, і все роздають згідно з заявками. А, найбільше, а, по-перше, видають тим, хто постраждав найбільше.
Есть четыре семьи, которые очень сильно пострадали. Их не устраивает даже то, что мы им сегодня даем. То есть шифер – это недостаточно. Им надо и кирпич, и стекло, и денег много. Пострадало на территории триста двенадцать домов. Некоторые из них пострадали по три, по четыре раза. Есть и комиссия, мы ходим, смотрим, актируем, документы лежат.
Ну, тобто, якщо людям не вдалося відновити свої будинки ще з зими, то ось, наприклад, у Станиці Луганській, де зараз щоденно чи не нове руйнування, а люди навіть поки не сподіваються найближчим часом відновити свої будинки. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з Луганщини про обстріли населених пунктів та їх відбудову, а також поміч Червоного Хреста місцевим.